Після зими, коли усе відроджується,
На дворі чути, як щебечуть пташки.
а також ніжно розцвітає земля та чути запах весни.
Українка сідає оновлювати світ, тобто займатися писанкарством.
Привіт! Мене звуть Даринка Попко, а це є моя невгамовна коліжанка Софія Кащишин. І сьогодні ми будемо розмальовувати писанки.
Тож мерщій одягаємо наші рожеві окуляри і починаємо!
Отож, для ритуалу українки готували воду, вогонь, горщики, нові полотняні серветки, бджолиний віск, свічку, натуральні фарби, спеціальну кісточку. Вогонь добував господар дому, а до інших предметів ніхто, окрім господині, не мав права торкатися. З часом ритуал дещо змінився. Тепер використовують кип'ячену воду, а беруть для того, щоб розмалювати яєчко, писачок.
Історія виникнення писанок невідома. Традиція розфарбовувати яйця виникла ще у дохристиянський період. Прості писанки розмальовують у багатьох країнах, але саме в Україні писанкарство перетворилося на справжнє мистецтво. А найдавніша писанка, знайдена на наших теренах, сягає часів Київської Русі.
А тепер від Київської Русі переходимо до сьогодення. Адже справжня магія Великодня відбувається у студії «Рожеві окуляри». Ходімо!
Про писанки складали легенди, деякі залишилися і до наших днів. Одна з них, наприклад, говорить, що доля всього світу залежить від кількості писанок, які розписуються щорічно. І поки писанки виготовляють, світ у безпеці. Але як тільки цей звичай забудеться або його проігнорують, диявол звільниться від залізних кайданів, якими він зараз знерухомлений, і світ буде знищено. Але поки у нашій студії майстерно працюють з писачками, світу немає причин хвилюватися.
Я прийшла на цей майстер-клас, тому що я хотіла навчитися малювати писанку, а вдома ми зазвичай просто е, яйце в один колір малюємо, а тут буде цікавіше.
Мені було цікаво, як можна зробити свою писанку.
Ну, це емоції, це радість, це незабутні відчуття. І коли ти малюєш писанку, е, серце, ну, на душі стає дуже тепло.
Я відчуваю добро і незламність.
Коли ти робиш писанку, це абсолютне щастя для мене.
А ви вже розписали писанку? Як бачите, ми ще у процесі. Та вирішили трішки забігти наперед та розповісти про те, які писанки варто дарувати на Великдень.
Так, так, дарування писанок у давнину мало особливий сенс.
Ой, ми ж ледь не забули розповісти нашим глядачам про знаки, які малюють на писанках. Але точно краще за нас це зробить наша гостя майстриня.
Писанки розписують взагалі з символами старовинними. Солярний символ, символ коня, риби. Це є давні символи, які започаткували ще до християнських часів. Власне, мої писанки створені на старовинних зразках, які мають понад двісті-триста років. Риба – це є символ продовження роду, символ Ісуса Христа, символ життя. Власне, такі писанки розписували для жінок, які чекали на дитину. З конями розписували для благополуччя сім'ї, родини. Кінь – це є символ достатку, символ зміцнення сім'ї, дуже сильний знак руху енергії. Так само можна віднести до цих знаків і оленів, тому що це є найдавніший знак на писанці.
Писанку треба писати на повному сирому яйці, адже сире яйце – акумулятор, який накопичує хорошу енергетику. А перед тим, як сідати за писанкарство, треба помолитися. Тоді ця хороша енергетика накопичується в яйці. До речі, чи існує якийсь секрет успішної та гарної писанки?
Я хочу сказати з свого досвіду таке, щоб навчитись писати писанку, що нам потрібно для цього. Взагалі майстрами всі не стають, але оскільки це є наші традиції, то кожен може долучитися до краси. Для цього не потрібно бути майстром. Просто треба підготувати яєчко, щоб не мало тріщин, гарний настрій, писачок, віск і тишину. Але вже якщо говорити про майстерність, це вже потребує великого часу. Роками виробляєш ту майстерність. Але ми більше говоримо про стан душі, який ми отримуємо, про емоції. Це є якраз дуже важливо отримати при написанні писанки. Це яке дарує нам радість, цей стан. Нам головне отримати той дуже душевний спокій.
Даринко, ти знала, що писанкарство – це як медитація?
Що справді? То давай помедитуємо.
І так, треба витримувати ритм. Прогріли віск, затамували подих, прописали лінію. Таким чином ви увійдете у стан медитації.
Справді? А я й не знала. А ще я також чула про те, що коли ти малюєш писанку, ти маєш бути як і спокійним зовні, так і всередині, і думати тільки про позитив.
Напередодні Великодня сотні тисяч людей збираються за родинним столом, запалюють свічку, беруть яйця, писачки та створюють справжнісіньку магію. І це не просто для того, щоб було що покласти у кошик. Це справжня традиція українців.
Ну що ж, писанки написані.
Гарним настроєм заряджені.
Тепер будемо їх освячувати та дарувати рідним.
А ще також, за повір'ям, вони будуть берегти нас від грому, а у випадку хвороби – від смерті.
Та допоможуть приросту худоби.
А з вами була я, Даринка Попко, та моя невгамовна коліжанка Софійка Кащишин.
Софія Кащишин! Па-па-па-па!